Ні, це, це укриття, це підземна школа насправді. Вона побудована по всім нормативним документам, які є, відповідає всім Д Б Н, які є під час війни. Так було дуже багато зроблено. Я вдячний нашим міжнародним партнерам В К Б ООН, завдяки яким було фінансування отримано, і ця, ця школа, так, вона невеличка. Так, тут можуть навчатися триста сорок п'ять учнів середньої школи, отримати освіту. І крім цього, сорок п'ять учнів – це професіонально-технічне наше училище, яке теж буде тут навчати наших студентів. Тому для нас це дуже важливо. Крім цього, хочу сказати, що ми будемо використовувати це укриття, сертифіковане, підкреслюю, укриття, для того, щоб наші маленькі харків'яни, мешканці теж по вихідним дням тут перебували, звикали до школи, і це дуже важливо. Перш за все, ми керуємося чисельністю. Раз. Так, я б дуже хотів побудувати ще більшу школу тут, але тут є певні можливості. Певні можливості, які є. Наприклад, ми будуємо зараз декілька шкіл. Наприклад, Шевченківський район – це велика школа, школа, яка буде побудована, вона на завершальному етапі знаходиться, і ми, я розраховую, що через декілька місяців ми відкриємо цю школу, вона велика школа. Крім цього, ми будуємо на Жихари, це Основ'янський район, і там школа невелика, бо там чисельність дітей невелика, але дуже далеке плече доставки цих дітей до станції метрополітену, яке ми обладнали. Тому я прийняв рішення, щоб побудувати там власну школу під, під землею у Жихарі. Крім цього, Салтовський район, там це теж ми будуємо велику школу, тому так відрізняються по розміру школи, але головне то, що ми маємо можливість сьогодні практично у кожному районі, щоб діти мали можливість навчання віч-на-віч. І ви бачили сьогодні, що особливо одинадцятий клас для них дуже важливо, дуже важливо отримувати знання віч-на-віч, бо це якість знань, які вони отримують. На жаль, на жаль, ми вимушені будувати під землею. Але, як я сказав вже нашим дітям, я маю таку надію, дуже хочу, щоб вже з першого вересня наші діти пішли до справжньої школи.
Go to school in these conditions.
Ну, звісно, це несприйнятно, що діти мають навчатися і ходити до школи в таких умовах.
But in the meanwhile, it's necessary to do this, and U N H C R reiterates its support to, to the city and, and the people of, of Kharkiv in, um, in, uh, in, in supporting through this very difficult process.
А, але тим не менш ми маємо це робити, і відповідно до цього В К Б ООН вона підтримала міську владу і всіх мешканців міста Харкова для того, щоб а, імплементувати цей, а, цей проєкт.
Хочу сказати, що е, це складний процес. Це складний процес, і ви пам'ятаєте, ми е, декілька тижнів тому відкривали школу в Новобаварському районі, яка побудована за кошти е, уряду Тайваня.
Yes, it's even a few days ago we visited another uh, uh, school uh, with the support of Taiwan.
Крім цього, ми додали туди десять мільйонів власних коштів міського бюджету.
So of course we contributed with our local budget, from our local budget.
І ви бачили, яка школа була. Сьогодні так, завдяки В К Б ООН побудовано цей простір.
So today, thanks to U N H C R, yeah, we managed to build this premises.
І інші, інші школи ми будуємо за власні кошти.
Uh, other schools, uh, we are building, uh, relying on our local budget, and also there is uh, funds provided by the state.
Крім цього, є певна субвенція уряду, і тому у нас є така можливість. Ми не припиняємо роботи. Я спілкуюся з нашими міжнародними партнерами, з містами-партнерами нашими, з різними фондами для того, щоб залучати кошти.
So of course I am coordinating with our international partners, with different funds in order to attract more and more resources.
Не, не тільки кошти, вони можуть і самі будувати їх насправді. Для нас це не важливо, будуть ли це кошти, чи буде будівельна робота, ми отримаємо.
Yeah, I mean, so basically we don't care whether we receive money or the, the partners provide with uh, the works and equipments.
Нам, нам головний результат – це те, щоб діти мали можливість навчати. Крім цього, ви розумієте, що сьогодні проблема теж величезна, я б сказав, ну, на мою думку, номер один проблема – це житловий фонд.
For us, the most important to provide this opportunity for children. And the big issue for us, big challenge, of course, this housing, housing issues, and we are also trying to attract international resources, like, for example, the Switzerland, the funds.
Житловий фонд, і сьогодні ми залучаємо кошти наших міжнародних партнерів, уряду Швейцарії, різних фондів. Ми спілкуємося зі всіма фондами щодо відбудови і щодо відновлення житлових будинків.
So we're trying to negotiate uh, to rebuild destroyed houses and buildings.
Тому цей процес йде.
Yeah, so we are moving forward and talking about public infrastructure in general.
Якщо брати всі інфраструктури, то ми залучаємо кошти, і кошти міжнародних партнерів, Світовий банк сьогодні ми отримаємо сорок сім мільйонів євро, але, доларів, але це вже обладнання, так, воно, воно необхідно для нас.
Yeah, we are cooperating with international partners, World Bank. Uh, we are going to receive uh, forty-seven million dollars from World Bank.
Тому робота триває, і будемо тільки посилювати цю роботу і співпрацю з нашими міжнародними партнерами щодо залучання коштів до міста Харкова.
Yeah, we are in the process, and we'll, we will continue doing this, and we will strengthen the cooperation.